Другий реанімобіль від «Хоробрих сердець» вирушає на передову швидку, гроші на яку зібрали завдяки проекту телеканалів два плюс два та один плюс один про українських героїв презентували сьогодні у Дніпропетровську. Автомобіль Volkswagen обладнаний найсучаснішими медичними приладами німецького виробництва, серед яких апарат штучної вентиляції легенів, дефібрилятор, кардіограф, ларингоскоп, набір нош для різних видів евакуації і навіть бокові прожектори для пошуку людей у надзвичайних ситуаціях. У Фонді оборони країни, який забезпечив закупівлю, комплектацію та доставку в Україну реанімобіля, кажуть, що це операційна на колесах. Для зручності лікарів стеля машини піднята вище, ніж у звичайних швидких. Одночасно вона може перевозити до трьох поранених. Це друга машина, яка рятуватиме українських воїнів в зоні АТО, закуплена завдяки телепроекту та Фонду оборони країни. Перша вже працює у Красноармійську.
Це дещо інша машина. Е, Перша була е, в- чисто реанімобіль. Ця машина реанімобіль плюс е, машина рятівна. Тобто там є навіть каски, і на такій машині ви- виїжджають е, ті люди, які рятівники, які займаються не тільки питаннями е, меди- медичними, але і питаннями порятунку.